Школа спочатку і.
Перетятько Вікторія.
Щас, почекай. Вже йде? А, да, поїхали.
Перетятько Вікторія, А К Л НАУ, Авіакосмічний ліцей НАУ. Е, Війна забрала в мене друзів, забрала знайомих, з якими я спілкувалася, які змінили мене, змінили мій, е, мій зір, мій світ. І війна, е, війна зробила так, що я не можу зараз святкувати своє, наприклад, день народження, бо розумію, що зараз наші військові захищають нас, захищають нас і роблять все для того, що ми могли, зараз секунду, щоб ми могли радіти. І це дуже важливо, щоб ми підтримували їх. І я не розумію, яким чином може країна-агресор бути в складі ООН, коли кожного дня вбивають наших військових, людей, які захищають нас і нашу країну. І, і кожна... А, Росія не має права щось казати і бути в складі ООН, адже вони забирають життя наймолодших, забирають дітей, які зовсім, які не причетні до цієї війни. Думаю, багато з нас пам'ятає випадок в Бучі, в Ірпіні, коли вони убивали маленьких дітей, гвалтували маленьких дітей, які їм нічого не зробили. І вони продовжують це робити на окупованих та деокупованих місцях.